Всім доброго дня. Ось такий є в наявності причіп. Розмір кузова 3,60 на 2,30. Це розмір зовні. Висота причіпа 1,35 м, довжина разом із дишлом 5 метрів рівно. Дишель у нас регулюється. По виліту в нього є ось тут гвинти з цієї сторони. Так само ось тут. Він може регулювати по виліту плюс-мінус на пів метра. Петля в нас поворотна. Може фіксуватися всередині шпонкою. Колесо відкату, ось так ми виготовляємо. По висоті регулюється, так само знизу воно йде поворотне. Рама виготовлена із металу 7 мм. Метал спеціальний. З'єднання йде в нас деякі місця на зварюваннях, деякі місця на болтах, а деякі на заклепках. Ось так. Також у платформі такий самий метал. Ці перемички виготовлені з металу 2,5 мм. Дно причепа 2 мм. Прицеп у нас рахується як 5-тонний, але по документах він пише 3,5 тонни, тобто ПТС 3. Ну, це специфіка виробництва документів у нас. По факту можна в нього грузити до 6 тонн. Головне, щоб витримала резина. Тобто рама з запасом зроблена, балансири так само зроблені з потужним, щоб розуміли, вал десь приблизно 80 мм. Так само труба йде закалена, плюс змащування всередину йде з двох сторін. Ось така десь ширина 40 см між кріпленнями. І балансир виготовлений з такого самого металу 7 мм, 14 на 14. Колія в прицепу може регулюватися всередину, звужувати десь на сантиметрів приблизно 8. Якщо позарізати ось ці кріплення, то і більше. Якщо ззовні треба розширити, треба доварювати сюди кріплення і може регулюватися ще в ширину.
Диски йдуть 15,3, резина Індія. Гідроциліндри ПТС, трьохштоковий. В принципі, нього вистачає для цього прицепа. Хотілося б, звісно, більше вильоту, але буде вже по висоті більше гідроциліндр, знизу сильно низько буде до землі. Ось так воно зараз приблизно кліренс 35 см до циліндра. До балансіру, можливо, чуть більше. Світотехніка в нас проста йде, не ледовська, за бажанням можна поставити ледовську. Ззаді йде прицепне ось такого плану. Отражаючі елементи з всіх сторін причепа. Борти 43 чи 45 см, якщо не помиляюсь. Борти це йдуть кузов газон. Вони, в принципі, надійні. Тут 2-2,5 мм товщина стінок, в яких місцях. Плюс рифлені. Якість більш-менш нормальна. Ось так вони виглядають.